Субота, тридцяте грудня, на одинадцятому каналі «Підсумки тижня», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Сьогодні Дніпро вшановує пам'ять загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару. У місті оголошено День жалоби. Відповідне рішення підписав міський голова Борис Філатов. Перед міськрадою, а також на будівлях комунальних підприємств приспущено державні прапори. Іншим підприємствам рекомендують вивісити державні стяги з чорними стрічками на знак скорботи. Серія потужних вибухів та масштабні пожежі. Росіяни вчора зранку масово атакували Дніпро ракетами. Шестеро людей загинули, майже три десятки постраждали. вісімнадцять ворожих цілей сили П П О знищили. На жаль, були і влучання. Зокрема, окупанти поцілили по одному з торговельних центрів. На щастя, Т Р Ц ще не працював і всередині не було відвідувачів. Ударною хвилею понівечило й житлові будинки, розташовані поруч. З місця ліквідації наслідків репортаж нашого Марка Ручки.
На цих кадрах жахливий ранок у Дніпрі. Серія потужних вибухів, шоковані люди, які йшли у справах, шукають укриття. Місто під атакою росіян. Ворожі ракети влучили у житловий густонаселений район. Шестеро людей загинули. Одна з ракет поцілила по одному з найвідвідуваніших торговельних центрів міста. Від будівлі майже нічого не лишилось. Від самого ранку на місці працюють усі екстрені служби. Рятувальники і комунальники розгрібають завали. Залучена спецтехніка. Знищені магазини, торгові павільйони наразі підраховують збитки. За словами представника Т Р Ц, добре відпрацювало укриття. Співробітники лишились неушкодженими.
У нас есть внутренний паркинг, который мы используем в качестве бомбоубежища. Отработал это бомбоубежище на пять баллов, никто не пострадал.
Місцеві оговтуються від удару, кажуть, пощастило, Т Р Ц відчиняється о дев'ятій ранку і на момент атаки не було відвідувачів.
Було б ще більше наслідків.
До рятувальної операції залучили навіть дев'ятьох кінологів та п'ятьох собак з пошукового загону «Антарес». Під вогнем опинилися і житлові будинки. У багатоповерхівці поруч із місцем прильоту понівечені десятки квартир, вибиті вікна, балкони.
Удар був сильний. І ми цілі, але тільки тому, що ми були в ванні. Тобто у нас повилітали в кімнаті, в кухні.
Власників цієї квартири вночі не було вдома, кажуть, пощастило, бо у кожній кімнаті винесло вікна, а уламки скла розкидані по всій оселі.
Здесь это ме- детское место, спальное ребенка. Ну, все в стекле, да.
Олеся, близька подруга власників квартири, допомагає розгрібати завали. Каже, господарі буквально кілька місяців назад завершили ремонт.
Во всех комнатах абсолютно. Вы видите наслідки. Окон нету, везде дверей нету, везде кухни нету.
Ну, как бы есть только входная дверь по-хорошему.
А у цій квартирі на момент прильоту були люди, серед яких літній чоловік дивом залишився неушкодженим.
У нас двохкімнатна квартира, і в нас хвора людина тут знаходилася. Всі живі, і це добре.
На місці також розгорнули штаб допомоги, правоохоронці і комунальники фіксують пошкодження. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Російська ракета вдарила у Дніпрі по пологовому будинку. Залізяче прилетіло просто по медзакладу з породіллями та немовлятами. Будівлю вмить охопило полум'я. Шокуючі кадри перших хвилин прильоту приголомшили всю Україну. Як лікарня та мешканці навколишніх будинків оговтуються після удару, в сюжеті нашої кореспондентки Катерини Нічик.
Роддома нет вообще. Нет роддома.
Очевидці зафільмували перші хвилини після влучання. Пологовий буквально охопило полум'ям. Породілля із немовлятами дивом вціліли, їх встигли евакуювати до укриття.
В пологовому будинку ситуація була не критична, оскільки при сигналі ракетної небезпеки була, була евакуація, там все було нормально. І зараз наразі йде розбір, розбір завалів, скажімо так, обрізка конструкцій, які можуть бути небезпечними, які можуть впасти і там зашкодити комунальникам, які на, на місці працюють.
На момент ракетної атаки у пологовому перебували дванадцять породіль, а ще четверо новонароджених. Пані Ірина, яка завідує акушерським відділенням, згадує, щойно пролунала тривога, розпорядилася перевести усіх до укриття.
Сьогодні з утра о сьомій годині до нас теж прийшла війна прямо в наші палати, прямо в пологові зали. Ми чекали на Новий рік. Нові життя прийшли в наш пологовий будинок. Я так думаю, що ми все видержимо і що у нас все буде добре.
А поряд із пологовим в момент вибуху опинилася ось ця автівка. Очевидці повідомляють, чоловік просто проїжджав повз. Від отриманих травм він загинув на місці. Ось таким залізячам ворог вкотре атакував цивільних дніпрян цього ранку. У епіцентрі вибуху пологовий будинок та житлові споруди. У п'ятиповерхівці найближчий до пологового понівечені десятки квартир, вибиті вікна та балкони. Пані Надія жила на третьому поверсі. До Дніпра виїхала з Нікополя. Каже, сподівалася, що тут безпечніше. Та нині замість квартири самі руїни. Від смерті жінку та її чоловіка врятувала поїздка до рідного міста.
Попыталась в спальню зайти, там вот этот оконный блок, он на кровать, на дверь, все привалило. Если бы мы там были, все привалило бы.
Місцеві оговтуються після прильоту. Самотужки розбирають захаращені помешкання та заклеюють вибиті вікна.
Окон нету, стену повело. А, в квартире мусорник. Там сейчас порядки наводят, окна забивают, восстанавливают.
Від самого ранку на місці працюють усі екстрені служби. Рятувальники і комунальники розгрібають завали. Кажуть, після цього прильоту мусять замінити щонайменше дві тисячі вікон.
Надаємо їм допомогу, забиваємо вікна плівкою, де треба О С Б. Двірники працюють, прибирають вікна, Тому працюємо. Після того, як ми вже все приберемо, надамо першу, як я кажу, допомогу, будемо працювати над тим, щоб встановлювати вікна.
На відновлення потрощеного житла дніпряни можуть отримати матеріальну допомогу. Спершу власникам потрібно звернутися до адміністрації району для складання акту пошкодження. Після його отримання до Департаменту соціальної політики міськради. Тим часом для тих, хто не має де переночувати через пошкодження квартир, розгорнули пункт ночівлі. Він у шістдесят другій школі і вмістить до вісімдесяти людей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У п'ятницю двадцять дев'ятого грудня Україна пережила наймасованішу атаку за рік. Вона обійшлася росіянам у понад один мільярд доларів. Окупанти випустили по Україні сто п'ятдесят вісім ракет та дронів «Камікадзе». сто чотирнадцять ворожих цілей збила наша П П О, вісімнадцять над Дніпропетровщиною. Р Ф била усім, що мала – кинджалами, балістичними ракетами, безпілотниками. Не було лише калібрів.
Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках, фактично мається на увазі ракети спершу шахедами, коли, власне, розвідку боєм окупанти, далі вже пустили ракети різних типів.
Забивали ногами, різали ножем, а процес знімали на відео. Резонансне затримання банди малолітніх маньяків у Дніпрі. Лише за одну ніч вони жорстоко розправились з незнайомою жінкою, намагались вбити ще й чоловіка, але йому дивом вдалося втекти. Полювання на людей могло б продовжитись, якби банду не затримали правоохоронці. Тепер усіх фігурантів перевіряють на причетність до аналогічних убивств. Хто штовхав підлітків на страшні злочини і до чого тут ультраправі ідеї? Усі подробиці в матеріалі нашої Анастасії Вільхової.
Наче сцена з фільму жахів розігралася у одному з районів Дніпра. Семеро озброєних юнаків ходять вночі по покинутій будівлі та обирають жертву. Тієї страшної ночі вибір банди пав на безпритульну жінку. Рішення переночувати у покинутій лікарні для бідолашної виявилось смертельним. Жахливе вбивство малолітня банда скоїла ось у цій пустці. В ніч з другого на третє грудня хлопці побачили тут безпритульну жінку, побили бідолашну та завдали численних ножових поранень. Всього майже п'ять в голову та десять по усьому тілу. Жінка буквально стекла кров'ю. Та, вочевидь, малолітнім вбивцям цієї крові було замало. Після вбивства банда підлітків вирішила розправитись ще й з чоловіком, який мешкав у недобудові. Весь побитий з численними травмами, він дивом зміг втекти. Добіг до автозаправки та покликав на допомогу.
Коли ж тіло першої жертви знайшли, районом поповзли моторошні чутки. Хто ж міг так жорстоко розправитися з жінкою? Невже в Дніпрі завелись нові маніяки? Оперативники переглянули понад сотні камер відеонагляду, провели десятки обшуків. Виявилось, жорстокі душогуби підлітки віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Допит підозрюваних лише підтвердив здогадки поліції.
Вся компания в хаотичном порядке э, наносила кто там удары ногами, кто руками, кто кастетом, кто ножами. Вот, в хаотичном порядке каждый подходил там в свободное место и это совершал.
Нам вдалося поспілкуватися з родичем одного з членів банди. Лише послухайте.
Он попал не в ту компанию, и он не мог из нее выйти просто. Ну, так просто выйти. Вот как-то так. Он болел сильно, поэтому.
З'ясувалось, підлітки належали до ультраправого руху, носили взуття з білими шнурками. Не випадково. Білий колір асоціює їхнього власника з вбивством.
Ну, не по шмоту гоняйте. Хотя вы и так вроде там один кто-то по шмоту гоняет. Вот, э, не в ботах.
Правоохоронці припускають, ватажок малолітньої банди двадцятитрирічний мешканець Дніпра. Чоловік-арештант. Наразі у в'язниці за вбивство і розбійний напад. Спілкувався зі своїми підлеглими в месенджерах. Туди ж прохав і скидувати відео злочинів.
Просто закинь мне видос, потому что мне уже горит.
Нині ж семеро нападників, які і вбили безпритульну жінку, затримані.
Дані особи були затримані, частина яких була затримана на території Донецької області із залученням спецпризначенців Донеччини. В ході проведених обшуків за містами мешкання останніх були вилучені речові докази, а також мобільні телефони, на яких були записи скоєних ними злочинів.
Всіх малолітніх вбивць чекає строк до п'ятнадцяти років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вони були занедбаними багато років і буквально розвалювалися, хоч про них періодично дбали місцеві. Мова про скульптури тварин на житловому масиві «Північний» у Дніпрі. Вони з'явилися там ще за часів будівництва мікрорайону. Кілька місяців тому серед жителів постало питання, що із ними робити. Чи прибирати геть, аби не псували вигляд, чи відремонтувати. Урешті обрали друге. Як тепер виглядають скульптури і завдяки кому – наш репортаж.
Розбавляємо П Ф лаком фарбу та облагораджуємо наше рідне місто.
Останній штрих і готово. Художник-мураліст Валентин Філоненко розповідає, як завершує оновлення бетонних скульптур.
Ось такі фігури.
Щоб було красиво та діткам весело.
Казкові тварини на житломасиві Північний – місцева родзинка. Їх звели майже півстоліття тому, тож вони вже давно потребували серйозного оновлення, додає митець, тому і зголосився їх полагодити.
Вони були дуже розрушені, е, половину здесь цегли було відвалені, внутрі прийшлося із, із внутрішності вибивати все, тому що там земля була. Трохи підшпаклював, все зробив. Ну, а тепер а зараз розмалював їх.
Ой, красота яка. А це ж, да, оце ж олень, да. Це я його чотири роки красю, красю.
Раніше бетонних звірів доглядала Людмила Максимівна, мешканка житломасива Північний. Кілька років поспіль власноруч ремонтувала їх та фарбувала.
Коли їх малі ж, а більше залазили на їх, ото все, плигали з їх, за рога брали, все, тож одного рога немає. Все, покрасила, все, утром приходжу, коли йому взяли чорною краскою, нарисували зуби. Так я давай краску брати та йти закрашувати.
Проте зараз, говорить пані Людмила, вже не сила за ними дбати. Здоров'я не дозволяє навіть виходити на двір. Однак жінка дуже зраділа, коли дізналася, що скульптури полагодили замість неї.
Дзвонять із этого, із сідьмого дому, говорять, ти представляєш, тебе допомагають оленя красити.
Прибрати, аби не псували краєвид, чи відремонтувати на житломасиві Північний протягом кількох тижнів міркували про долю скульптур. Урешті вирішили ремонтувати, бо без них промисловий район не буде таким яскравим, вважає народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Ми запропонували альтернативу, бо є інший наш земляк, сусід, який теж живе на лівому березі Дніпра, це відомий мураліст, і він визвався дати нове життя цим бетонним скульптурам. Він кілька днів, може тижнів, попрацював над цими скульптурами, і зараз вони стали справжньою окрасою Північного.
Ось так, без залучення державних грошей, а просто за рахунок самоорганізації людей і їхньої небайдужості і дали нове життя бетонним скульптурам.
Власне, цим ми якраз і відрізняємося від росіян, від наших ворогів, бо вони принесли в нашу країну руйнування, війну, а ми не тільки їх переможемо, ми ще і відбудуємо, відновимо і прямо зараз відновлюємо те, що навколо нас знаходиться.
Тетяна Заєць, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Прихистили понад півтори тисячі тварин. Невеличка сімейна сироварня на Дніпропетровщині стала справжнім притулком для звірів, яких вивозять із зони бойових дій. За два роки війни у списку врятованих олені, коні, корови, собаки, вівці та віслюки. Тварин лікують і переправляють власникам або на інші більш безпечні території. Нині на фермі чотириста підопічних. Їхні історії в нашому наступному сюжеті.
Ну, мені здається, що тут зібрані тварини з усіх куточків України, де були бойові дії.
Поблизу загону власниця екоферми Євгенія Молчанова пригадує, як на початку Великої війни до них стали привозити тварин із прифронтових територій.
Це дивовижні історії порятунку і єдності, насправді. І, на жаль, були, є, ну, є у нас така історія, віслючок Яшка з, зі Слов'янська його евакуювали, і козочку Снєжку, і волонтери загинули. Вони потрапили під обстріл.
Копитних з небезпечних територій вивозили всі небайдужі, додає Євгенія.
Вперше до нас ми привезли Ріфа, і е, було холодно, а нам треба його було певними препаратами обробити. Ну що, ми його ванною заперли, купали, щоб він не змерз, феном просушили і все.
Він, кстати, дуже любить этот, зелене кусати.
А це на випасі віслюк на ім'я Хаймарс, бойовий товариш військових з Донеччини.
Коли була потреба в цьому, в Донецькій області перевозив боєкомплекти на передову для військових. Тобто його грузали сорок кілограмів боєкомплекти, і він до хлопців все це перевозив.
Спершу Хаймарса вивезли до Одеси, а потім переправили до Дніпра, і це врятувало йому життя.
Він ввечері приїжджає до нас і тої, тої ночі потрапляє, уламки потрапляють саме в його загін. Він, мабуть, світла, може, боїться, нервує. Марсик. Йому тут класно, те, що в нього є подружки Маша і Даша. Тобто в нього тепер є гарем дівчат.
Нині на фермі утримують майже чотириста евакуйованих тварин. Найбільше поголів'я кіз. Найколоритніший з них Мустафа, він із Донеччини.
Мустафа, він дуже лагідний, моя молодша донька, їй три роки, вона з ним гуляє вранці. Він більше втричі за неї, він дуже лагідний.
А коней привезли на ферму із Харківщини.
Чи мій, мій любимчик, це Версаль. Ну, вони, як і люди, кожен зі своїм характером, кожного свій темперамент. Він дуже любить увагу. Тобто він цих коників відганяє, дуже увагу любить.
Після реабілітації на Дніпропетровщині приблизно тисячу тварин перевезли у більш небезпечні місця, та й утримання парнокопитних – дороге задоволення, додає фермерка.
Саме просте, це, скажімо так, це собаки, які дві-три тисячі на місяць, це без медичних втручань. Да, тобто це стандартне утримання, якщо ти їх правильно годуєш. А якщо ми розглядаємо коней або важких тварин, ну, це десятки тисяч.
Попри складнощі, на фермі приймали на реабілітацію усіх вивезених із небезпеки тварин. Зараз для них зводять нові вольєри, а ще для усіх охочих проводять екскурсії та заняття із іпотерапії. Тетяна Заєць та Ірина Чистюхіна. Новини одинадцятого каналу.
Їхнім перемогам раділа вся країна. Завдяки їхнім досягненням синьо-жовтий прапор неодноразово піднімали на міжнародних аренах. Дніпровська стрибунка у висоту, чемпіонка світу Ярослава Магучих за рішенням Національного олімпійського комітету України стала найкращою спортсменкою дві тисячі двадцять третього року. Дніпрянина Олександра Желтякова визнали найкращим юним спортсменом. Він дворазовий чемпіон світу та Європи з плавання серед юніорів, володар олімпійського нормативу. Їхніх наставників Тетяну Степанову та Олександра Кулика відзначили як найкращих тренерів. І про погоду у Дніпрі. В новорічну ніч, за прогнозами синоптиків, буде плюсова температура. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до чотирьох градусів вище нуля, вночі буде плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі.